Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа один два за підручником «Інформатика дев'ятий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять другого року випуску. Нам потрібно створити контрольну точку відновлення системи, і для того, щоб її створити, автори підручника пропонують натиснути клавішу «Пуск», далі «Система Windows» та вибираємо панель керування. А ось тут далі треба було б вибрати «Настроїти відновлення системи», але в нас є тільки резервне копіювання і відновлення Windows. Це трохи не те, що нам потрібно. Нам потрібна контрольна точка відновлення системи, а не резервне копіювання. Справа в тому, що я використовую операційну систему Windows десять, і тепер вікно захист системи відкривається по-іншому. Хоча, здається, в ранніх версіях Windows десять також відкривалися як Windows сім. Якщо ми вже зайшли в панель керування, то вибираємо «Система і безпека» і вибираємо «Система». Відкривається вікно настройки, і ось тут вибираємо захист системи. Хоча, зрозуміло, можна зробити простіше. Якщо у вас є значок цей П К на робочому столі, правою кнопкою миші у контекстному меню вибираємо властивості. Захист системи. Або, звичайно, через настройки. Вибираємо систему, про програму, захист системи. Отже, що нас тут цікавить? Отже, є список параметрів захисту, тобто для яких дисків ми можемо створити точку відновлення. Зверніть увагу, що якщо ми відкриємо цей П К, то зараз це є всі локальні диски. Причому диск С в мене увімкнений. Можливо, це такий переклад. Якщо вімкнути, це означає, що він увімкнений. Натиснемо кнопку «Настроїти» і бачимо, перемикач поставлений увімкнути захист системи, тобто увімкнений. А якщо в нас, наприклад, диск Е, то вимкнений, вимкнути захист системи. Тобто ви вже зрозуміли, як можна включати і вимикати. Якщо у вас диск С вимкнений, то увімкніть його, поставивши сюди перемикач, а далі ОК. І зараз створимо точку відновлення для диску С. Отже, виділяємо диск С і натискаємо кнопку «Створити». Назвемо точку відновлення. Вам потрібно ввести своє прізвище, ім'я.
Та натискаємо Створити. Точка відновлення створюється, пройде деякий час. Отже, створено. Закриємо. Давайте пересвідчимося, що точка відновлення створена. Для цього натискаємо кнопку Відновлення системи. Переглянемо всі точки відновлення. Для цього вибираємо перемикач Вибрати іншу точку відновлення. І бачимо, точка відновлення є. Ось ці точки відновлення вони були створені автоматично, коли я інсталював деякі модулі Windows. Отже, якщо у вас система Windows неправильно щось працює, ви можете відновити до контрольної точки відновлення. Тобто вибираєте її, далі і готово. Я вже це робити не буду. Тільки я зарано закрив. Вам потрібно зробити ще скріншот даного вікна. Для того, щоб зробити скріншот вікна, натисніть клавішу Print Screen на клавіатурі. Тепер відкриємо графічний редактор Paint та вставимо. Давайте збережемо. Збережемо як зображення в форматі P N G. Збережемо, наприклад, на робочому столі з іменем. Назвемо, наприклад, точка відновлення. Закриємо Paint. І тепер вам даний скріншот потрібно відправити вчителю на пошту або в Google Class. Відкриємо браузер. Якщо ви використовуєте пошту Gmail, то потрібно зайти в свій обліковий запис. Вибираємо Gmail. В новій вкладці Написати. В поле Кому вводимо електронну адресу вчителя. Поле тема запишемо, що це в нас завдання один два. І своє прізвище ім'я, щоб вчитель зразу орієнтувався, від кого прийшов цей лист. Прикріпимо зображення, натиснувши ось цю кнопку. Виберемо зображення та надіслати. Лист надіслано. Якщо потрібно, вийдіть з свого облікового запису. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.